І так, дійшли в мене руки до яблуньки. І зараз буду всю повністю яблуню обрізати від лишнього, від лишньої зав'язі. Ось такі в мене ножички. І от так я буду її формувати. Залишаю просто на око більш-менш гарні сформовані яблуньки. Так, раз, два, три, чотири яблуньки на оцій гілочці буде достатньо. Далі бутон зрізаю, це зрізаю. І отак пройдусь по всій яблуні. Так, на цій гілочці два яблучка. Тут одне, тут одне, так, тут, тут зріжу одне, тут одне. І ось так. Потім ще щось також само нормується. А на моїй прививці взагалі дуже шкода, дуже крупні, класні, але теж, теж прийдеться трошки нормувати. Це раннє яблуня. Так. Провела обробку від грибків і від черв'яків перед дощима, ось буквально пару днів. От, зараз обрізаю. Так, тут ось так. Ну і ось так пройдуся по всій яблуньки. Сьогодні в мене сильний вітер у нас і зламало ось яблуню в мене гілку ось тут, на Вільям Спрайт. Ось така манюнька залишилась. Ну, нічого, слава Богу, прививка залишилась, він тут піде потім, але зламалась, хоча я і підв'язувала. От. Ну і займаюсь. Грушу, напевно, я обрізати не буду. Груша досить добре себе почуває. Ну, зав'язів не так багато. А от з яблунями щось відбувається. Яблуня здуріла. Зав'язів дуже багато. Ну все, працюємо. Так.